Перш ніж вкладати кошти в розвиток свого проєкту, стартапу чи виробництва під обраною назвою, краще заздалегідь перевірити, чи не зайнята вона іншими учасниками ринку. Якщо ні, наступним етапом буде її реєстрація як торговельної марки. Це робити обов'язково, якщо ви хочете офіційно зафіксувати за собою права на Т М. Зареєстрована торговельна марка наділяє власника певною монополією на використання, в тому числі на заборону використання Т М конкурентами щодо обраних товарів або послуг, як в офлайн-просторі, так і онлайн. Окрім того, зареєстрована Т М надає власнику можливість продавати франшизи і регулярно отримувати від цього дохід. Тільки за наявності зареєстрованої Т М ви зможете зареєструвати домен в зоні ю ей. Коли це краще робити? Найоптимальніший варіант – реєструвати ще перед виходом на широкий ринок. Якщо територія провадження вашої діяльності обмежена не тільки Україною, варто подбати про захист назви, під якою ви працюєте, ще й на території інших країн світу. Створили щось нове у сфері технологій чи промислового дизайну, краще якомога раніше розпочати захист своїх розробок шляхом подання заявки на отримання патенту чи свідоцтва про держреєстрацію промислового зразка, щоб у зацікавлених осіб чи конкурентів не було спокуси зробити це раніше. Створили оригінальні твори у сфері літератури, мистецтва чи науки, можна зареєструвати свої авторські права на них. Коли це краще робити? Якщо ви тільки на етапі ідеї, тоді ще рановато, так як сама по собі ідея у вашій голові не захищається. Якщо ви вже маєте створений твір, саме час це зробити. Хоча для захисту авторських прав їх реєстрація не є обов'язковою, але вона значно полегшить для вас цей процес та засвідчить належність виключних майнових прав на твір. Якщо об'єкти інтелектуальної власності для вас створюють інші особи, не забудьте зафіксувати в договорі факт передачі виключних майнових прав на такі твори до вас з метою їх подальшого безперешкодного використання та комерціалізації. Оскільки по замовчуванню авторські права виникають саме у тих, хто щось створив. Якщо ви усвідомлюєте, що той чи інший об'єкт інтелектуальної власності складає комерційну цінність для вас та вашого бізнесу, не раджу гаяти час щодо захисту. Як бачите, першість грає дуже важливу роль у цій сфері. Мене звати Yuliia Yehorova, я юристка у сфері інтелектуальної власності, і я з дві тисячі п'ятнадцятого року співпрацюю з підприємцями, представниками креативних індустрій, авторами, власниками бізнесу. І я буду дуже рада допомогти вам в захисті вашої інтелектуальної власності. Звертайтеся і не забудьте підписатися на мій канал.